Це був похмурий день 18 квітня 2017 року, коли Стебену зателефонував лікар з Торонто і сказав, що його донька бореться за життя, і він робить усе можливе, аби врятувати її. Проте незабаром юна Стебен померла. Сьогодні я завершую цикл моторошних історій. Не забудьте поставити вподобайку та надіслати це відео подрузі, яка любить моторошні історії та ін'єкції краси. Приготуйте свій улюблений напій, вмощуйтеся зручніше, бо сьогодні історія дуже моторошна. Пакет була однією з чотирьох жертв, які давали свідчення на слуханні проти 44-річної Анни Якубовської Росацін, зареєстрованої медсестри, яка визнала себе винною у злочинній недбалості, що спричинила смерть. Також вона була визнана винною у ненаданні медичної допомоги для збереження життя людини. 7 випадках злочинної недбалості, що спричинили тілесні ушкодження після того, як вона вводила гелеподібні препарати своїм пацієнтам. Жертви вважали, що вона вводила їм філери на основі полімолочної кислоти протягом 2 років з 2016 до 2017 року. Згідно з узгодженим викладом фактів, які було надано при визнанні Якубовської Росацін винною, 31 серпня 2021 року Якубовська Росацін не мала ані дозволу, ані повноважень виконувати будь-які ін'єкції. Однак вона вводила силікон та мінеральне масло в сідниці своїх пацієнток, а в деяких випадках і в обличчя. В судовій справі зазначалося про 8 потерпілих, яким вона вводила мінеральне масло у обличчя. 7 потерпілим вона заподіяла важкі тілесні ушкодження, а 8 потерпіла померла. В той час вона ніде не працювала медсестрою. Замість цього вона активно займалася бізнесом у своєму власному будинку, спочатку в Торнхілі, а пізніше у Вагані. Вона виконувала косметичні ін'єкції, збільшення губ, сідниць і всі інші принади естетичної ін'єкційної медицини. Усі жертви в цій справі проходили процедури виключно у будинку Якубовської Росіцан. Вона працювала самостійно, наодинці, без будь-якого нагляду і виходячи за межі своїх сестринських повноважень. Вона не могла легально придбати препарати для того, щоб вводити їх своїм пацієнтам, тому вона купувала препарати на чорному ринку. І хоч коробочки виглядали дуже схожими на препарати відомих компаній та Що було всередині, абсолютно невідомо. Якої якості також. Ну, відомо, що якості вони були точно не дуже хороші. В узгодженому викладі фактів йдеться, що у Канаді для жінок, які хочуть збільшити розмір своїх сідниць, є єдина зареєстрована легальна процедура – це збільшення сідниць за допомогою свого власного жиру у пластичного хірурга. При цій процедурі ніяких чужорідних препаратів в організм пацієнта не вводиться, тільки власний жир, який беруть з інших ділянок, де він є надлишковий. Якубовська Росіцан стверджувала всім жертвам, що вона вводить їм в сідниці полімолочну кислоту, проте це не було правдою. Вона вводила їм в сідниці інші сторонні речовини, не дозволені в жодній країні, до речі. І це було в тому числі мінеральне масло або силікони невідомого походження, ну, ті, що з чорного ринку. Шанель Стебен звернулася до Росіцан за рік до своєї смерті за декількома процедурами, і одна з них була якраз таки збільшення сідниць. Як і всі інші жінки у цій справі, Шанель відчувала зміну консистенції своїх сідниць, грудочки, які переміщувалися, але тим не менше вона продовжувала ходити до Росіцан. Проте 18 квітня 2017 року щось пішло не так. Написавши медсестрі і попросивши для себе дві пляшки філеру, вона приїхала зі своїм хлопцем до Росіцан о 1:30 ночі. Стебен лягла на живіт і почала процедури. Такий собі сервіс 24/7. Близько 4-ї ранку, після декількох уколів, Стебен сказала, що вона почуває себе погано і попросила навіть припинити процедуру. Вона сказала, що вона хоче вирвати, і як тільки вона піднялася з кушетки, в неї відразу почався напад. Її хлопець поклав її на підлогу. Вона була без свідомості. Її всю трясло, цей напад був схожий на епілептичний напад, а з сідниць з тих місць, де їй робили уколи, текла кров. Ніхто не викликав 911. Нарешті Якубовська Росіцан зателефонувала своєму колишньому чоловіку, з яким вона вже розлучилася, але він жив неподалік, і попросила його приїхати та допомогти їй. Коли він приїхав до будинку своєї колишньої дружини, він побачив на підлозі дівчину, яка лежить без тями. Хоч в когось в цій історії був мозок, і він сказав хлопцю дівчини негайно подзвонити в швидку і викликати її. Близько 6-ї ранку хлопець подзвонив у швидку. Від того часу, коли дівчина втратила свідомість і впала на підлогу, минуло більше години. Стебен прибула до лікарні о 6:30 ранку. Вона так і не прийшла до тями і померла в лікарні.
Безпосередньою причиною смерті дівчини стала гіпоксія мозку, тобто її мозку не вистачало кисню. Більш повною причиною смерті стало гостре глобальне гіпоксичне ішемічне пошкодження головного мозку внаслідок емболії мінеральним маслом, що було спричинено ін'єкцією в сідниці. Після того, як Стебен вже доставили до лікарні, і ще до того, як поліція отримала ордер на обшук будинку, Якубовська Росіцан разом зі своїм колишнім чоловіком намагалися приховати сліди злочину, а також будь-які натяки на те, що взагалі в цьому будинку проводилися нелегальні ін'єкції краси. Два великих мішки з медикаментами та різними засобами для надання процедур були викинуті у сміттєві контейнери на сусідній площі. А один із автомобілів цього колишнього подружжя був вщент заповнений медичними препаратами та все, що мало докази того, що в цьому будинку проводилися нелегальні ін'єкції. Та поліція заарештувала автомобілі до того, як вони встигли вивести всі сліди свого злочину. Також два вщент заповнених мішки з медикаментами поліція знайшла у гаражі. Помічник прокурора Майкл Вентола заявив, що дії Якубовської Росіцан спричинили руйнування життя багатьох людей. І заради чого? Щоб вона просто могла заробити більше грошей, пояснив Вентола. Вентола заявив, що і обвинувачення, і захист, що саме цікаве, в даному випадку вважають, що шестирічний термін ув'язнення є доцільним для того, щоб показати приклад тим, хто хоче піти шляхом Росіцан і виконувати нелегальні ін'єкції, що це якби буде міра попередження для таких особистостей, щоб їм не хотілося ризикувати життями невинних людей заради своєї власної вигоди. Вентон також попросив суд заборонити їй будь-яке спілкування з усіма жертвами, а також із родиною Шанель Стебен, взяти в неї зразок ДНК і довічно заборонити носіння зброї. Вона використовувала своє становище і кваліфікацію медсестри для сприяння злочинам. Як медсестра, пані Якубовська Росіцан добре усвідомлювала, що вона ставить життя людей під загрозу, а вони їй довіряли, сказав Вентола під час судового засідання. Ще одну моторошну історію ви знайдете в моєму інстаграмі. В розділі Highlights є збережене до смерті красива. Переходьте, читайте і пам'ятайте, що ніяка погоня за красою та молодістю не вартує вашого життя. Ставтеся до свого здоров'я і здоров'я оточуючих з любов'ю та піклуванням. Звертайтеся за процедурами тільки до кваліфікованих спеціалістів в клініки з медичними ліцензіями. Пам'ятайте, справжня краса в очах того, хто дивиться.